Антропогенний вплив – це зміни в природному середовищі, які спричинені діяльністю людини. Важливо усвідомлювати масштаби цього впливу та шукати шляхи зменшення негативних наслідків, щоб зберегти довкілля для майбутніх поколінь. Сьогодні пропонуємо вам дослідити антропогенний вплив в межах вашого населеного пункту. Користуючись різними джерелами інформації, заповніть картку досліджень. Розглянемо картку досліджень більш детально. Дата заповнення, прізвище, ім'я, назва команди, а також вкажіть населений пункт, в межах якого досліджується антропогенна діяльність. Тут запишіть назву селища, міста чи іншого населеного пункту, де відбувається дослідження. Світлове забруднення. Вкажіть, чи є надмірне використання штучного освітлення вночі, наприклад, яскраві вуличні ліхтарі, рекламні вивіски, підсвічування будівель, забруднення повітря. Визначте рівень забруднення, наявність диму, смогу, запахів вихлопних газів, рівень роботи заводів або інших джерел шкідливих викидів у повітря. Рівень шуму. Оцінюється інтенсивність шуму. Наприклад, чи чути постійний рух транспорту, будівництво, гучну музику, заводи. Високий рівень шуму може негативно впливати на здоров'я людей. Наявність сміття. Вкажіть, чи є в межах вашого населеного пункту несанкціоновані звалища, чи розкидане сміття на вулицях, у лісах, парках, поблизу водойм. Джерела антропогенного впливу. Тут перерахуйте основні джерела забруднень: заводи, фабрики, транспорт, побутове сміття, будівництво, сільське господарство тощо. Ця картка допомагає систематизувати інформацію про вплив людини на навколишнє середовище вашого населеного пункту та знайти способи його зменшення.